Великі добрі хлопці, прикарпатські байкери завершили черговий мотосезон. У холодну пору жодних масштабних злетів, тож прощатися із мандрами вони вирішили, не порушуючи традицій. Під ревіння двигунів чималої колони та з несподіваною доброчинною справою. Наостанок допомогли поєднати серця двом закоханим. Гучна імпровізація від суворих мотоциклістів та зовсім тихе заповітне так. Вічовий майдан – єдина довготривала зупинка у середмісті. Тут мотоциклісти востаннє у цьому році вихваляються своїми улюбленцями. А ще пройденим шляхом мотосезон 2013-го для спільноти диких байкерів видався неабияким. І хоча помандрувати, як годиться, завадили погані дороги та примхлива погода, згадати таки є що. Їх прапори побачили у різних куточках України. Окрім мототуризму, вайлди розгорнули і активну громадську діяльність.
Ми підтримуємо фактично відновлену чи нами створену по-новому команду з мотокросу, мотоендуро. Ми брали також участь в акції «Молодь проти наркотиків». Крім того, традиційні наші заходи – це підтримка дитячого будинку. Клуб росте, клуб розширяється, збільшується кількість наших друзів, наших членів не лише в Івано-Франківську, але й у Львові, в Тернополі, в Чорткові. Броди не забуваю. <laughs> Отже, спільнота росте, дійсно розвивається, і в першу чергу завдяки тим акціям, завдяки активному соціальному життю.
Своєрідні підсумки підбиває і місцева команда «Зендуро». Ці хлопці ще навесні обіцяли гідно запрезентувати Івано-Франківськ на українській арені мотоспорту. І таки здобули омріяне золото у національному чемпіонаті. Єдине, чого бракує нині переможцям – належної спонсорської підтримки.
Команда в невесомості, спонсорської допомоги ніякої поки. Будемо бачити, що весною. Це все заключається в фінанси. Дуже багато є спортсменів, які просто фінансово не в силі приймати участь в всіх етапах, готувати техніку і тому подібне.
Закриття сезону для байкерів аж ніяк не відпустка, адже за літо їхні залізні коні втомилися і тепер потребують турботи і відпочинку. Тож поки на дворі холоднеча, готуватимуть своїх друзів до нових мандрів і, звісно, складатимуть маршрути уже на наступний рік.
Зимою крутити гайки, як завжди, пересідати на машини і щось йти до більшого в цьому плані. Новіша техніка, новіший одяг, плани на дальші подорожі. У мене ще з того сезону була запланована поїздка в Росію, я такою хочу до своїх родичів, на свою, можна сказати, другу батьківщину. Ну, от його хочу здійснити на слідуючий сезон, якщо вдасться.
Наступний рік для спільноти вайлдбайкерів буде особливим ще й тим, що відзначатимуть свій перший ювілей – 5 років. Тож хлопці уже обіцяють, відкриття сезону 2014 перетворять у видовищне та гучне шоу.